Лука Модрич продав душу дияволу. Іншого пояснення фантастичної гри хорвата в мене просто не існує. Друзі, з вами канал «Футбол на дивані». І давайте розбирати фантастичну гру збірної Хорватії у півфіналі Ліги націй проти Нідерландів. Поїхали! Поки ми з вами 10 років поспіль спостерігали за фантастичним золотим поколінням збірної Бельгії і чекали, що Де Брюйне, Азар, Лукаку, Тілеманс, Віцель, Тібо Куртуа, Тобі щось виграють, що ось-ось вони мають вийти на той рівень, коли вже весь світ ляже перед ними. Ми не помітили справжній бриліант у футболі. І ім'я йому Хорватія. Срібло та бронза чемпіонату світу і ось тепер фінал Ліги націй. Лука Модрич веде свою команду за трофеєм. Для будь-якого футболіста перемога із національною збірною у чемпіонаті – це найвище досягнення. Ліонель Мессі без чемпіонату світу не міг вважатися найкращим футболістом усіх часів. Кріштіану Роналду без тієї ж таки Ліги Європи, ну і звісно без чемпіонату Європи, не міг вважатися одним з найкращим, точніше не так, він не міг вважатися найкращим футболістом світу. Роналду і Мессі йшли паралельно, але коли Роналду виграв Кубок Європи, він одразу став на сходинку вище, ніж Мессі. Тепер Лука Модрич веде збірну Хорватії до перемоги. Матч проти Нідерландів складався, ну, здавалося, не так, як хорвати собі це уявляли. Вони пресингували, вони атакували, у них все було розплановано. Але при цьому забиває збірна Нідерландів. Доніел Малін в контратаці забиває класний гол у ворота Ліваковича. Здається, Куман переграв хорватів. Але ж ні. Тому що у збірної Хорватії є Модрич. Спочатку він починає роздавати передачі на лівий фланг, на правий. Фантастичний пас шведою на Крамарича на 48-й хвилині, коли Хорватія вибігала в контратаку. Ну і, звісно, зароблений пенальті. Просто на досвіді. Просто от геніально. Все геніально просто. Він спочатку обкрадає Гакпо, а потім, коли нідерландець поклав йому руку на плече, Модрич падає. Все, арбітр все бачив, тут ніякий вар не потрібен, це одразу пенальті.
Модрич дозволяє пробити партнеру по команді 1-1. І Хорватія починає з чистого аркушу. Ну а потім приходить другий гол. Другий гол, на мою думку, це просто неймовірно погана гра збірної Нідерландів у своїй обороні. Просто подивіться на дії Натана Аке. Він виштовхує Пашаліча від своїх воріт, і коли хорват робить шаг від воріт, лінія оборони збірної Нідерландів залишається стояти, півзахисник збірної Хорватії робить простріл, а Пашаліч, який відступив на крок назад, опиняється один, ніхто його не накриває. Там Де Йонг, здається, намагався накрити, але це вже було пізно. Це був не гравець Де Йонга. Що зробив Натан Аке? Він виштовхнув гравця із своєї зони, а далі розбирайтеся з ним хто хоче. Цей гравець тренується під керівництвом Гвардіоли? Точно? Ну, серйозно. Це як називається? Виштовхнув зі своєї зони, все, він не мій, забирайте хто хоче. Ну, ніхто не забрав. Ніхто не забрав. 2-1. І надалі хорвати на контратаках могли забити третій гол і поховати збірну Нідерландів. Але ось ця навала у кінці матчу, вона принесла нідерландцям нічию в грі проти збірної Аргентини, і вони тоді вилетіли по пенальті. Це було на Кубку світу, я думаю, всі пам'ятають цю гру. Ну і зараз Нідерланди знову зрівняли рахунок так не по-кройфовськи. Ось вони це зробили не по-кройфовськи. Банальні навіси, закидки і заштовхали м'яч у ворота. Ну а потім зіграла, по-перше, заміна хорватів, тому що Петкович, який вийшов на поле, здається, за хвилину до цього, одразу ж забив, причому у воротарський кут. От у третьому голі збірної Нідерландів винен воротар. Удар у свій кут він має брати. Те, що у Нідерландів немає топ-голкіпера із часів Ван дер Сару, це зрозуміло, але вже пройшло якби 15 років, можна було б когось і підготувати. Ну, а четвертий гол, знову пенальті. Лука Модрич цього разу вже сам підходить до м'яча, забиває. І ось він, король Ліги націй фактично. Якщо ще виграють фінал, то Лука Модрич точно король Ліги націй. Ну а ще, от, здавалося б, коли команда зрівнює рахунок у компенсований арбітром час, вона отримує додаткову мотивацію, додаткову енергію. Вони врятувались, вони на підйомі, суперники навпаки пропустили, вони так намагались цього не допустити. Але ж ні.
В атаці Нідерландів повний сумбур. Їх гравець не потрапляє у порожні ворота. А при цьому Пашаліч, наприклад, на 116-й хвилині матчу спокійно обігрує голкіпера збірної Нідерландів. Так, він не потрапить у ворота, він потрапить у каркас. Але він не прийняв рішення швидко пробити по воротам, тому що більше не буде нагоди. Ні, він обводить голкіпера і б'є вже по пустим воротам. Тобто хорвати відчували абсолютну впевненість у своїх силах. Ну а ще, я думаю, вони просто не переживали, якщо почнеться серія пенальті, тому що в них є Домінік Лівакович. Друзі, якщо відео вам сподобалось, поставте йому лайк та підпишіться на канал, а я пішов готувати нові випуски. На цьому в мене все. Кохайтеся!